Влаштував сафарі по дітях. Так, каже Євгенія, мама десятирічного Роми, про стрілянину дорослого чоловіка у бік її сина. За її словами, двадцять дев'ятого квітня син постраждав під час гри біля одного з приватних будинків в Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра. Про це не повідомляла поліція і немає відкритої інформації, на відміну від нещодавніх випадків про зброю і дітей, які мали розголос і є публічними. Коли у Дніпрі поліція сповістила про дві підозри неповнолітнім через стрілянину. Так, чотирнадцятирічну дівчину підозрюють у хуліганстві. Вона декілька разів вистрілила у сімнадцятирічну і травмувала її. Розслідують також іншу справу – це замах на вбивство. Підозрюють сімнадцятирічного юнака, який стріляв у сусіда з пневматичної гвинтівки. А випадок про те, що дорослий чоловік стріляв у бік дітей, не є відомим. Тож Євгенія звернулась до нашої редакції, аби зафіксувати цю подію і надалі була змога прослідкувати за розглядом справи, діями правоохоронців і понесенням відповідальності. У розмові з нами мама і син відновили у хронологічному порядку, що трапилося у день стрілянини. Євгенія згадує, що тоді прийшла з роботи, син грався з друзями, коли вона йому зателефонувала.
Все, і я тут позвонила, і він мені бере трубку і кричить мені: "Мама, стріляють".
Так згадує той день дитина.
Мы сидели, что-то сухарики ели, семь человек. Один отходит и каже, там дядька в окне. Мы забоялись, а с другом сидели там. Друг, ка- э, друг смотрит, его нет. Он каже, давай я типа слезу первый, потому что я типа медленно слезаю. Хорошо. Он слезает, тут я прячусь за стенку, и я слышу два выстрела. Я ж прячусь за стенку, и я говорю, типа, друг, ты тут, а ты тут, а живой? Он каже, да, как его? Я его видел, он там с ружьем, ну, там, я не знаю с чем, но там длинно, но там как винтовка. Я что-то сижу, плачу. Мы что-то начинаем думать, как выбраться ж. Я вижу с вот этого дома тетку, я кричу, помогите, спасите, типа, вызовите, ну, полицию вызовите. И я слышу еще один выстрел. Я не знаю куда, но была стенка около меня, и он по стенке попал. Потому что около меня начали, кам- ну, камни в меня полетел.
Ще ми поспілкувалися з другом Роми Олексієм та його мамою.
Я видел э, человека, откуда стреляли. Дядька вышел.
Там как на террасу он вышел.
И потом начал стрелять.
Они раз, я так поняла, видели этого дядю.
Он там что-то походил. Но он им ничего не говорил, то есть он их не прогонял, замечаний им не делал. Не так, что там, знаете, он бы там их прогонял, а они там все равно сидят, там камнями в него бросаются. Ничего такого не было. Они говорят, что он даже с ними не разговаривал. Слышали один выстрел, Рома услышал выстрел, получается, и он испугался за Лешу тогда.
На допомогу переляканим хлопцям прийшла сусідка, яка теж чула постріли і викликала поліцію.
Приїжджає поліція, ой, та я не знаю, їх, мабуть, чоловік п'ятнадцять було. І ми ж його не можемо, прийшла ж сусідка ж, яка ж визивала поліцію, чула ж всі вистріли. І оце ми з поліцією, поки поліція не зайшла всередину туди, він ж не спускався, в нього істерика була така, що ми його зняти. Я думала, будемо визивати М Ч С, чи що, щоб зняти його з второго етажа. Він ні, ні, ні вообще, в куточку там забився в істериці. І оце поки поліція не обходила там перший етаж, поки він не узнав, що там нема нікого, що ніхто тут збоку не стоїть і ніхто не стріляє, тільки так ми тоді змогли його зняти оттуда. Все, потім прийшли сюди, почали ж писати, почали узнавати, хто тут живе. Поліцейські балакали про те, що він е, бивший е, поліцейський, чи хтось там сказав з поліцейських, що це чи бивший прокурор.
Як ви оцінюєте дії поліцейських в цій ситуації? Чи достатньо уваги приділили вам, вашій дитині? Може, у вас є якісь зауваження до дій поліцейських?
Звісно, я вважаю, що вони повинні були поїхати тоді, взяти, о, як вони там, не знаю, я не розбираюся в цьому, ну, ці, на обиск бумажки, е, і зробити зразу обиск. Тобто були вистріли, були, дитина розказала, що стріляли. І поліцейські почали балакати, що може він там в воздух стріляв чи ще що-небудь. Дитина сказала, що стріляли в стіну, тобто стріляли в них, попали в стіну. Поліцейські не пропонували нам поїхати в лікарню, не пропонували нам ні психолога. Ми на слідуючий день поїхали в, в, в РОВД, А Н Д. Ми побалакали ж, опять же, я не знаю, як її звати, фамілію, я не знаю, нам не, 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 не представлялися. Ми побалакали, вона нам почала розказувати, що от е, так як е, будуть віддавати, щоб діло участковому, і участковий должен прийти сюди з ним побалакати. Не знаю, про що вони повинні побалакати, якщо ви приїхали сюди, поліція, ви приїхали, тут у вас було, і приїхали не прості поліцейські, приїхали хтось по старше званню, тому що, ну, вони, во-первых, були без форми, і воно по них було видно, що вони не просто необичний полі... не патрульний поліцейський. Тобто, і ви віддаєте діло участковому. Це як? Ну, ви издеваетесь или що? Я не розумію. Я розумію все, але це діти. Їм по десять років. На моїй дитині ви поставили хрест. Все. Я говорю, ну мені ж треба щось продовження. Я ж кажу, я ж не буду це все терпіти. Ну, сьогодні в мого не попали. А прошлий раз хлопці розказали, що він стріляв. Це вже було вже, що він стріляв. І попав в дитину. Ось.
Ви в якому статусі в цій справі?
Ми? Жертва, мабуть, я не знаю. Мені ніхто нічого не дзвонить, ніхто нічого не каже. Я не знаю ні номер діла, я не знаю, що відбувається, я не знаю. Вони мене дзвонять, тільки спрашують, переспрашують опять те, що було, і все. Він должен сісти.
Він должен, по крайней мере, понять, понять, що він де зробив. Ну, він, якщо він, це вже, виходить, повторний раз, що він стріляв у дітей. І якщо він перший раз стріляв, йому цей номер пройшов. Я так поняла, що пройшов і нічого делать. То сейчас, извините, пожалуйста, если ти второй раз пішов стріляти, так значить ти третій будеш стріляти. І ти, ну, будеш гатити, тобі скучно було, тобі треба було в сафарі погуляти. Знайшов, наверно, ну, не розчитував, що піде все так далі.
Ви будете йти до кінця?
Конечно. До кінця поки, тому що я боюсь за нього. Я за любу дитину боюся.
Отже, нам розповіли, що діти гралися у недобудові. Всього було семеро дітей, як сказав Рома, і за їхніми словами, з сусіднього будинку у них стріляв чоловік. Євгенія сказала, що є інформація про те, що випадок стрільби з боку цієї людини у бік дітей не перший. Батьки вимагають справедливого розслідування справи. Бо всі діти психологічно постраждали, можуть мати негативні наслідки для здоров'я, отримали травматичний досвід. Натомість, розповіла Євгенія, потерпілою визнано лише одну дитину – її сина. Чому не всіх дітей, жінці невідомо. Адже чоловік стріляв по будівлі, де була група дітей, і це є суттєва обставина у справі. Також, каже Євгенія, їй не надали більше жодної інформації, ні номера справи, ні подробиць слідчих дій. З моменту стрілянини пройшло вже більше, ніж півтора місяці. За цей час ми намагалися розібратися, як правоохоронці розслідують цю та інші справи, де є діти і зброя. Ось запит від п'ятнадцятого травня до Головного управління Національної поліції області, де просимо надати коментар щодо цих випадків. Відповіді на нього немає і досі, попри те, що вже минув установлений законом термін. Тож, як бачимо, тут теж тиша від правоохоронних органів. вісімнадцятого червня ми зателефонували Євгенії, аби дізнатися від неї особисто, як просувається їхня з сином справа. Як е, просунулась ваша справа з того часу, як ми говорили з вами в останній раз? Це вже півтора місяці пройшло.
Нема ніякого взагалі, ніхто нічого не просунувся, поліція нічого не робить, не дзвонять навіть, нічого не кажуть. Тишина. Ото як була в поліції останній раз, коли писали заявлення, і все.
Тобто жодного дзвінка до вас не було?
Ні, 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 вообще нічого, як будто нічого не случилося. Ковальов, у нас следователь, Ковальов Владимир.
А стрільця цього підозрюють у чому?
Нічого, він мені взагалі нічого не каже, за нього вообще тишина. Я в нього спрашивала фамілію його і все, він мені за нього взагалі нічого не сказав. Він сказав, що він спочатку він не може дати мені його фамілію, хто він, що він. Потім він сказав, що він не знає. Нічого, ніякої інформації вони мені не давали, я вже не питалася знати, ніхто нічого не каже.
Розкажіть, будь ласка, що відбувалося з сином за цей час?
Ходили до психолога два рази, психіатра ми були.
Що, що сказали фахівці?
Так що
Яка реакція на цю травматичну подію у дитини?
вони сказали, що все це може бути виявлятися чи- аж через півгода. Це нам психіатр сказав, що зараз іде начальна стадія, але може ще, ще все це вилізти ще через півгода. Тоді він може все поняти, тоді може бути якісь осложнення йти на ці всі реакції.
Які ваші подальші дії будуть?
Ну, я ж хочу закончити це діло. Я хочу, щоб, ну, він отримав наказання. Це, ну, так же ж ніхто не робить, щоб це все просто так пройшло. Він навіть не в воздух стріляв, він стріляв в дітей. Це слава Богу, що він не попав. А якщо б він попав в мою дитину? Навіть якщо б він не попав в дитину, мені кажеться, що там би все одно все зам'яли ті поліції, тому що зараз у нас таке все і робиться.
Мовчанка від правоохоронців А Н Д району Дніпра триває вже півтора місяці. Євгенії довелося весь цей час надавати сину кризову психологічну підтримку, яка буде тривати й надалі. Наслідки таких подій можуть бути непередбачуваними для дітей. Батькам треба бути чутливими та уважними до них, аби вчасно допомогти, каже військовий психолог Олександр.
Якщо були поруч постріли, дитина злякана, вона пережила стрес. Ем, деякий час, якщо зміна там буде в фізичному стані, це тремори, це там навіть діти перестають говорити або заїкання. Це все треба бути поруч, тобто максимально наділити дитину любов'ю і не залишати її одну. Це згодом потихеньку воно все вирівняється, але постійно те треба проговорювати. І якщо дитина захоче з вами поспілкуватися і розповісти про це, уважно вислухати, уважно вислухати і допомогти, якщо ну там тема розмови вже буде зрозуміла, що дитина поділилася своїми страхами і бідами, то от головне вислухати і сказати, не переживаємо, зараз все це переживемо, ми поруч, ми ну, з усім справимося. Це основне, це основне. Ну а далі, звісно, вже якщо стан дитини не вирівнюється, це треба кваліфікована допомога психологів, мабуть, декому навіть психотерапевтів. Все залежить від тої травмуючої події або дії, яка сталася з цією дитиною або поруч з нею.
Батькам до турбот і піклування про дітей, які переживають сильний стрес через стрілянину у їхній бік, додається ще і боротьба за їхні права як потерпілих. Вони сподіваються на прозоре розслідування, встановлення винного за стрілянину та покарання за це. Поки що поліція А Н Д району з ними ніяк не комунікує. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком цієї справи, де людина, можливо, нині чи у минулому причетна до правоохоронної системи, як повідомляють потерпілі свідки, стріляла з власної оселі у бік дітей, які були в іншій будівлі.
Ми направили запит керівнику прокуратури Дніпропетровської області, аби отримати офіційну інформацію щодо стану розгляду цієї справи. І незабаром отримали відповідь. Наш запит перенаправили до Лівобережної окружної прокуратури міста Дніпра. Ми продовжуємо слідкувати за цією справою та згодом розповімо усі подробиці.